Ми всі будемо гратися, бо ми будемо одна сім'я, будемо дружити з вами.
Село Цепцевичі на Сарненщині. У місцеву школу цього року йде понад 7 сотень школярів. Це третина від усього населення. Свято першого дзвоника тут проводять сьогодні, 3 вересня. Потім вчителі забирають учнів по класах. Ольга Сєчка віддає цього року свою Дарину до першого класу.
Вишиванку купляли, туфлі і все. Віночка ще купляли.
Мама переживає, аби дитину не поставили у другу зміну.
Мова така була, що якийсь один клас має ходити на другу зміну на 12 годин. Я працюю на роботі і я не можу кожен раз її виходити, зустрічати. До школи йти майже 2 кілометри і можуть бути так само і собаки якісь вибігти по дорозі чи ще щось.
Усі 90 першачків мають поміститись ось у цій будівлі. Колись тут був дитсадок, але його забрали під потреби школи. У деяких класах учні тісняться ось так.
Не тільки в нашій Україні, а по всіх країнах два учні за партою. У нас садовлять три, а то й чотири, бо нема де.
Троє і четверо дітей за партами під час навчання не сидітимуть. Так випадково розсілись лише сьогодні. У цьому переконує директорка школи за сумісництвом депутатка обласної ради Людмила Мариніна. Кілька останніх років вона лобіює у селі будівництво школи на більш ніж 8 сотень дітей.
Школа розрахована на 240 учнів, а навчається 712, ну це вже всі норми перевищує, які можливо. Діти мають бути і вчитися в нормальних умовах.
Згідно із розкладом, останній сьомий урок другої зміни закінчується о 20:40.
Ми повинні гордо це нести звання українця.
Олексій Жмура, вчитель української мови, торік під час уроку, каже, він не на жарт перенервував, коли ось із цієї стелі, яку зараз підфарбували, відпав шматок штукатурки.
Поряд з головою впало з стелі. Протікає стеля, ми дітей, то взагалі я капаю, я кажу, відсуньтеся, але діти є діти. Ми не звернули увагу, і чуть.
А ось тут 13 років тому був спортзал. Його визнали аварійним і закрили. Фізкультура відтоді у коридорах або на вулиці.
Бо спортзала нема. Зимою холодно.
А ось так виглядає клас на півтора десятка учнів. Його зробили, відгородивши частину шкільного коридору.
Виходимо із того, що з такої ситуації складної.
Наше бажання таке, щоб нас почула Україна вся в тому плані, що потрібна школа. Наше село розвивається, не вимирає. Молоді женяться, заміж виходять, строяться тут, будуються. І все якби село квітуче. І нам обіцяють на протязі цих 12 років, що будемо будувати, будемо будувати.
Школу у Цепцевичах будувати почали. Ось мала бути котельня. Цю будівлю почали зводити торік восени. Позаду мене ви бачите все, що встигли будівельники до нового року.
Тут має бути щитова, скоріш так за все, а школа оце де цей корчик, де трактор стоїть, оце тут має бути школа. Все воно йдуть розмови, чутки.
Ніхто її не бачив.
Ми так розуміємо, що всі кошти, які не вкладалися і були якісь порушення вже в самій документації, почали будувати котельню. А потім у січні місяці він взагалі відмовився будувати школу. І це пішло, весь процес пішов по другому колу.
Проєктно-кошторисна документація направлена у управління капітального будівництва для проведення тендерної процедури. Це все, що я на сьогоднішній день можу вам сказати.
Сьогодні опівдні на сайті "ProZorro" з'явилось оголошення про тендер на будівництво школи в Цепцевичах. Якщо торік новий заклад оцінювали у 80 мільйонів, то вже зараз сума після коригування проекту зросла до 115. Торги мають відбутись за 2 тижні. В умовах прописано, що здати об'єкт переможець має до кінця наступного року. Іван Марчук, новини ЮА Рівне.